Що, друзі, багато вже з вас бачили відео людей, які вже поїхали з Канади, там пробули тут два-три місяці, потім ниють, плачуть, блін, Канада така галіма, така хірова. От відео про мій день, от я проживаю в Канаді вже три, три роки, як я вже адаптувався. Ось цей будинок я орендую. От. Квіточки в нас, от там в мене городик. Тут в мене backyard знаходиться, я там відпочиваю. Це моя робоча машина, мені її дали на фірмі. Це особисто моя машина. Мене коли було навіть е, навчання, коли я навчався сантехніка, мене вона стояла під домом два місяці. Це особисто моя машина, я не юзую ніякі бабки на паливо. Ось це моя машина, поїхати в магаз, там щось купити. Сьогодні в мене бонус день, як я вже сказав, так як моя компанія е, раз в місяць робить е, breakfast meeting. Це зустріч сантехніків при сніда... на сніданок. Всіх збирають, дві години оплачуємо і сніданок нам е, платять в ресторані. З собою в мене є е, один сендвіч, водичка з льдом і лимоном, а також кава, поки буду їхати до breakfast meeting. Починаємо нашу дорогу. До речі, забув сказати, що зараз сьома тридцять ранку. В Канаді всі починають свій ранок дуже рано. сьома тридцять — це вже навіть пізно. Багато хто стартує з дому в шість-шість тридцять. Трішечки я запізнився, мені тут ребята вже дехто приїхав, дещо, дехто ще запізнюється. О, зараз паркую свій автомобіль і йду в ресторанчик. Ось ця кафешечка, куди ми, ну, зачасту ходимо. Там провтикав я заход.
Oh, sorry.
Morning, all good? Thank you. Good morning, girls.
Morning.
<laughs> Get very, very, please.
I I told him I Very, very sure.
Yeah, thank you.
Yeah, can, can I get the mango tango?
Thank you, thank you.
Good choice. You don't like smoothies or too much sugar?
Yeah. Yeah, detox.
If you guys are ready, I'll.
Так, на сьогодні Berry Berry вісім баксів. Що я взяв собі? Взяв кімчі таку тему дев'ятнадцять двадцять п'ять. І взяв ще собі отаку тему. Охлала дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Will it?
З самого раночку дуже класно виходить.
Did they? Why? What did you do? Too long?
Треба, до речі, печиво собі пити.
Just like, no, I just uh I should have like brought it up and across the ceiling and down, but I just like went.
Ми на нашу хавочку.
On it on top. Oh wow.
This is kimchi.
No, no. Oh, you did it too?
This is kimchi. Oh, this guy. Look, look at this. Oh, fuck, dude. It's, it's amazing. This is mine.
How are you gonna be able to work after that?
Так, та тарілочка вже все. Приступаємо до нашого десерту. Так, же десерт огромущий. Огромезний просто. А, я ще, до речі, заказав собі кави.
Yeah. It's good. Yeah. Let's go downtown again and, and make sure they're on the way to work.
Боже, вкуснятина, реально вкуснятина.
Yeah.
Ну що, дев'ять сорок, йдемо потихеньку до наших машин, сідати і їхати на роботу. До першої роботи мені їхати годину. Якраз все всядеться.
Yeah, like I'm waiting for the day Curtis.
Так, перша робота, взяв трішки своїх інструментів, забився унітаз. Так впадло щось робити. Але треба знімати, дивитись камеру, що случилося, і потім вже чистити ось цим от великим дядей. Ну що, решту дня буду допомагати для другого сантехніка. Он вже годину сижу, чекаю його, поки він приїде. Будемо робити H V A C job. До кінця дня зняти одну таку херню і поставити таку саму херню назад. Все. Ну що, підіб'ємо ітоги. Шоста вечора. За цілий день я поїв в компанії на шістдесят баксів. А, попрацював, тобі ж прочистив один туалет заблокірований. У мене там максимум дві години все зайняло. Потім чотири години, просто за чотири години потримав трішечки е, коробку, яка спеціалізується на вентиляції воздуху. Как би, да і все. От я в основному тільки потримав коробку, коли він її підключав, а решту роботи пацанчик сам робив. Ну, триста сорок доларів зарплата за десять годин, плюс шістдесят баксів на breakfast. Ну, чотириста баксів сьогодні в мене виходить, я заробив. Тобто ж моя компанія для мене заплатила. Непогано, непогано.